Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про вислугу років дві тисячі двадцять три, які нові танки там добавлять, ну і в загальному про вислугу років. Сідаємо на коня і поїхали. Також хочу попросити у вас протиснути вподобайку, натиснути дзвіночок на всі сповіщення від каналу, написати коментар, що взагалі ти думаєш про вислугу років, чи вдала вона цього року. Вислуга років стартує тридцятого листопада і будуть видаватися всі нагороди. Вислуга років дві тисячі двадцять три – це така подія, де сама компанія дарує подарунки гравцям за те, що ви в грі просто граєте. Тому не прогавте отримати нові нагороди, тому що чим раніше отримаєш, тим краще. І щоб не забути про них, WarGaming буде вам нагадувати. Що треба зробити, щоб отримати жетони вислуги років? Це просто. Просто зайдіть у гру і вам вилізе вікно новина про нагадування про невикористані жетони або уже нові жетони вислуги років. Тому що так як стартує нас вислуга років тридцятого листопада, то за дві тисячі двадцять другий рік жетони згорають. Розберемо відповідно від самого найстарішого танку, який нам видавався та який був перший, та буде завершальний танк, який у дві тисячі двадцять третьому році. Перший танк, який був у вислузі років, це Т п'ятдесят два. В нього, так сказати, було прізвисько Мопед, тобто їздив він на той час дуже швидко. Він був дуже потужний на своєму рівні. Колись він катався в рандомі, але потім його вивели з гри, бо був дуже імбовий. Інші Л Т шостого рівня йому були не конкуренти, тому йому і дали прізвисько Мопед. Через те, що мопеда вивели з гри, його вирішили запихнути у вислугу років. Він був схожий на старий дідовий мопед, який тільки достали з гаражу після багатьох років застою. І коли його додали, то люди мерщій пішли його забирати, і коли вже отримали, покаталися, то люди були здивовані, що це не той мопед, який був на той час. Маскування занерфили, тепер не можеш його заховати в низькій траві. Та гармату занерфили в хлам, тепер він не міг стріляти по літучим голубам на ходу. Наступною машиною був Супер Чафі, після Чафі був Супер Хелкет сьомого рівня, а після Хелкета була ВКшка двадцять вісім нуль один сто п'ять, який в свою чергу по своїй габаритам було видно, що він ніби на літо з'їздив до бабусі в село. І новачок дві тисячі двадцять другого року це ка ве один ес зет ем три. Також були й інші нагороди, такі як бони, які можна було отримати до трьох тисяч. Якщо вашому аккаунту більше десяти років, срібло півтора мільйони, три дні преміум аккаунту, задачі ікс п'ять, особисті резерви на фарм, срібла та пришвидшена прокачка танків, брошури на двісті п'ятдесят ка досвіду, стилі, нашивки, пам'ятні медалі та багато чого іншого. Цього ж року буде новий танк в заслуженій нагороді, це німецький середній танк п'ятого рівня Пе Зе Kampfpanzer чотири еф два. Це акційний танк з монобровою на лобі, не преміумний танк, тому хто хотів збиратись на ньому фармити, то про фарм на ньому можете забути, хоча хто фармить на п'ятих рівнях.
Але можна його продати та отримати триста ка срібла собі на аккаунт або пограти по фану. Кращі нагороди будуть видаватися гравцям, які відіграли більше чотирьох років. Тобто від чотирьох років реєстрації нагород можна буде отримати танки, які були вже перераховані. Але відповідно, що якщо ви граєте менше чотирьох років, ви не зможете отримати ці нагороди. Розпочнеться ця подія тридцятого листопада. Якщо ви давно не заходили у гру, то зайдіть час та знайдіть у гру, щоб витратити жетони вислуги років за дві тисячі двадцять третій рік. Бо якщо їх не витратити, то вони згорять і тридцятого листопада нарахуються нові жетони, які ви можете використати впродовж дві тисячі двадцять третього року. Ця вислуга років буде презентувати нам дванадцять років, тобто ті гравці, які вже отримали ВКшку та Суперхелката, вони отримають нового пазика. На цьому ми і зупинимося, бо є ж такі гравці, як бета-тестери та альфа-тестери. Їм, відповідно, дається на один-два жетона більше. Також є новачки, які не можуть отримати танки, а тільки трішки бон, трішки днів прем-аккаунту, трішки резервів і тому подібне. Відповідно, треба відіграти хоча б три-чотири роки, щоб отримати хоч якісь більш-менш цінні ігрові детальки, там брошури, преми, бони і так далі. І на цьому у мене все. Чекаємо офіційних новин від ВГ, особливо ці новини мають бути вже сьогодні, якщо ти дивишся це відео двадцять дев'ятого. Надіюся, в тебе вистачило сала та рюмки до кінця цього відео. Хочу подякувати всім, хто мене підтримує. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Пока-пока.